Коли, коли та коли. Als, wann та wenn. Три сполучники, які перекладаються однаково. Коли. То яка ж між ними різниця? А різниця велика, і потрібно знати, коли який використовувати. Це канал «Німецька в кулуарах», мене звати Євгенія. Давайте про це поговоримо. То коли ж який сполучник використовувати? Почнемо з als. Als використовується тоді, коли мова йде про минулий час і про дію, яка відбулася лише один раз. Тобто als – це одноразова дія, яка відбулася в минулому. Als ich klein war, wollte ich Bloggerin werden. Тоді ще не було таких професій, але неважно. Als ich klein war – це дія, яка відбулася в минулому. Я були, була колись маленькою, одного разу. Той час вже пройшов і не повернеться. Одноразова дія. Або, наприклад, такий. Sie hat ihn kennengelernt, als sie in Berlin war. Тобто вона була в Берліні один раз, і саме тоді вона познайомилася з ним. Одноразова дія, яка відбулася в минулому. Als sie in Berlin war. Таким чином ми бачимо, що als завжди вказує на конкретну подію, конкретний момент в минулому, який вже колись відбувся. Відбувся один раз. Wann ми використовуємо в питаннях. Це сполучник, який використовується в прямих та непрямих питаннях, коли нам потрібно дізнатися е, більше про конкретний час. Коли, тобто в прямому сенсі коли, про час. Ми хочемо дізнатися інформацію про час. Wann kommst du nach Hause? Коли ти прийдеш додому? Да? Пряме питання з питальним словом wann, коли. Або непряме питання, да? Ich weiß nicht, ich weiß nicht, wann, wann er kommt. Я не знаю, коли він прийде. Конкретно про час іде мова. Ich weiß nicht, wann er kommt. Да? Не чи прийде він чи ні, я не знаю час, коли ж він прийде. Тому wann конкретно е, про час йде мова. Або ще приклад. Kannst du mir sagen, wann der Film beginnt? Можеш сказати мені, коли, о котрій починається фільм? А, тобто запитання коли відноситься саме, стосується саме часу. Ми питаємо про конкретний час в прямому або непрямому запитанні. Переходимо до wenn. Wenn – це сполучник коли, який використовується для, пов... для дій в минулому, теперішньому або майбутньому часі, які використовуються повторювано. Що стосується минулого часу, то це про повторювані дії, які регулярно або багаторазово відбуваються, да, в минулому. Наприклад, wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Коли йде дощ, я залишаюся вдома.
Також можна сказати, що синонімічно до слова «якщо», тобто умова. Коли, якщо йде дощ, я залишаюсь вдома. Коли йде дощ, я залишаюсь вдома. Тобто також вказ, вказує на час або на умову. Теперішній майбутній час це може бути також дії одноразові, да, які відбудуться в майбутньому. Наприклад, wenn ich die Prüfung bestanden habe, werde ich eine Party machen. Коли я складу іспит, я проведу вечірку. Да? В цьому випадку коли має більше значення не стільки про час, скільки про умови, якщо я складу іспит, то коли я складу іспит. Тому це ем, про час, коли, але і про умову. Коли я все ж таки його складу, тоді. Да, можна і навіть, ну, якщо це більш таке запитання, а якщо ні, а wenn це, в принципі, про коли, але про умову. Або wenn ich Zeit habe, besuche ich dich. Коли в мене буде час, я тебе провідаю. Це також можна і зрозуміти як умову. Якщо в мене буде час, я тебе провідаю. Але коли wenn все ж таки перекладається як коли. Коли в мене буде час, я тебе провідаю. Але така різниця, нюанс, да, який потрібно е, зрозуміти на, десь на відчуттях. Це не, а, коли я кажу wenn ich Zeit habe, besuche ich dich, да, то коли в мене буде час, то я прийду. Це така умова. Коли, коли. Не конкретно по годиннику, коли саме, а конкретно, коли будуть такі обставини і коли в мене буде час, щоб до тебе прийти. Wenn ich Zeit habe, komme ich vorbei. Besuche ich dich, неважно. Також як синонім якщо, да? Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. Коли тобі знадобиться допомога. Але, скоріш тут, якщо. Wenn du Hilfe brauchst, якщо тобі потрібна допомога, скажи. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. Отже, wenn використовується для повторюваних дій в минулому часі, для одноразових дій в теперішньому, в майбутньому часі, для умовних речень, які вказують на е, якісь умови, обставини та час. Тому, е, коротко, als – це завжди минулий час, одноразова дія. Wann – це завжди питальне, е, сполучник, питальне слово в питальних реченнях, коли саме конкретний час, коли саме ми питаємо про час. Wenn – це повторювані дії ем, в теперішньому, в майбутньому. Ем, вони вказують на умови, обставини, за яких щось станеться або стається. Тому е, ці три сполучники, хоч і перекладаються усі разом як коли, коли та коли, все ж таки мають різне значення, коли саме який використовувати. Сподіваюся, що сьогоднішнє коротке відео, короткий відеоурок вам допоміг розібратися в цих трьох сполучниках, і тепер ви не будете плутати, коли саме які використовувати. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал для того, щоб не пропускати наступні цікаві відео.